Так, всім привіт! І в цьому відео я хочу поіграти в цю ігру. От. Я в неї ще ніколи не грав. Я хочу з вами пограти. Там показати де що там. Не знаю. І всяке таке. Я цю гру щойно встановив, так що я не знаю, що це за гра і що в ній треба робити. І чи в ній відкритий світ, я це не знаю. От, ви можете написати мені про формати там всяких відео в коментарях. Про там, які формати вам подобаються. Отакі геймплеї маленькі. Або там, де ми говоримо. От. Напишіть мені обов'язково в коментарях. Також в мене є Інстаграм та Тікток аккаунт. Підписуйтеся. Я потім в YouTube Shorts ну, покажу, що в мене є YouTube аккаунт та Інстаграм. Оу. От.
І ви також підписуйтеся на мій YouTube канал. Я вам буду показувати всякі, ну, так як ми подорожуємо по світові, так як ми говоримо, там всякі шоу. Ну, шоу як шоу. Ну, типа, я. Це ж вже шоу. <laughs> От. Так що мусите підписатися на мій канал. Поставте вподобайки. Пишіть коментарі, я всі повністю коментарі читаю. От. А нас доганяють. На жаль, нас доганяють. От. Цей канал призначений до всіх. Ну, це як. Я не знаю, який канал, але це канал призначений для всього, для подорожування. Ми на цьому каналі будемо подорожувати разом, говорити будемо. Я вам буду показувати всякі штуки. Також будемо грати в ігри так як зараз, як ви можете бачити. От. І я потім можу зняти румтур моєї зйомочної фігні. Я щось заговорився з вами. Але то нічого. <clears throat> Також може бути геймплей по фармінгу. Farming Simulator 22-му. От. Так що ви не забувайте підписуватися. І нам треба 500 підписників, щоб відкрити лайв. На 500 підписників в мене буде лайв, там, де ми будемо говорити. І все таке. Так що обов'язково підписуйтеся.
Ось, а зараз ви можете наблюдати так, як я граю. От. <clears throat> Я думаю, що після цієї каточки, я думаю, що я буду вже закінчувати відео. Тому що я хочу ще якісь ігри знайти. Там, де можна пограти, поспілкуватися, пограти, поспілкуватися з вами, ясно же. От, наприклад, там Roblox, я не знаю. А ви зобов'язані підписатися на мій YouTube канал і поставити лайк. І обов'язково пишіть коментарі. <clears throat> Тому що я всі коментарі читаю. Може, ми навіть будемо грати в Майнкрафт. Напевно. Можемо собі таке дозволити. В Майнкрафт грати. Все ж таки на планшеті, а не на телефоні, тому що я на телефоні знімаю відео. Або я куплю мій телефон, ну, Майнкрафт на телефон і буду робити відео. Ну і ви Майнкрафт не будете бачити, тому що буде зйомка екрану. Ось. <clears throat> А нас доганяють. Як ви можете бачити по карті, вона тут от карта. То нас доганяють. І ми, напевно, не виграємо.
No. Не доганяйте нас. Нас не треба доганяти. Дріфт, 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 дріфт. Може, я навіть зроблю свій сервер в Майнкрафті. То я вас туди і приглашу. Будемо разом грати. І все. Надіємось, що я зараз виграю. І мене не доженуть. В нас машина Феррарі. Навіть якщо я щойно зайшов в цю гру. Я не знаю, як так. Но в мене чомусь Феррарі. І я на першому місці. Ось. Та-та-та-та. Приготовилися в дріфт. Навіть може бути обучалка в GTA на дріфт. Може, це не факт. Я не знаю, чи вона в мене вийде.
Може бути в мене фармінг. Тому що мені дуже подобається фармінг. Або GTA. Не знаю, коли він вийде. GTA або Farming. Може, скоро вийде, а може й ні. Уй, я виграв. Кріштіано Роналдо. Коротше, ми зробили одну каточку. І я вам скажу па-па. Тому що я думаю, що в мене вийде ще якесь відео. Так що всім па-па.